Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо сьогодні 11 липня 2023 року. І ось до нас потрапив такий прилад, це міксер, там, можна сказати, коктейльниця якась, подрібнювач, не знаю, будь-хто що як це назве. Одним словом, що тут є? Є тут така от чаша, вона закручується сюди в кришку, і після того, скажімо, можливо туди щось набрати, потім перевертаєте. Ось, і можливо, там вставляєте, і щось у вас там змішується, щось таке. Ось, це у нас Gorenje MSB 600 CLW FPB 04. Така от складна тяжка назва, але ж тим не менш, Gorenje. В чим виникло питання? От людина звернулася, міксер не працює. Тобто, що є, що за проблема? Думали спочатку, що тут є проблема з муфтами, але з муфтами все склалося як не найкраще, все чудово, все крутиться, вертиться, ніж так само крутиться. Тобто питань ніяких немає і щось прилад не працює. Ну, що хочу сказати, є отакий от стаканчик оцей от, а на стаканчику, чомусь зробила саме на стаканчику, є таких от три виступи. Тут один, другий і мав би бути третій. Людина, ну, жінка, скажімо так, вона чомусь не звернула увагу на те, що, можливо, цей стаканчик чи десь впав, чи десь просто там воно щось якимось чином відламалося, оця от один цей пимпик. Але ж їх тут є для того, щоб натискати і для того, щоб ЧК спрацювала, щоб все було добре, їх є тут три таких от посадкових отвори. І ось виходить, що цей от стаканчик він нажимає тільки, тільки, тільки на два. А от третій або, ну, треба самостійно якось замикати, тобто совати якусь викрутку, можливо, якийсь там туди цвяшок, не знаю, ну це, певно, не дуже зручно і не дуже було б, скажімо так, грамотно. Тому, скажімо, прийшло рішення таке, що можливо це зробити так, щоб людини воно було вже постійно зафіксовано. І ось таку от вставочку, ми зробили. Я вам зараз покажу, що ось така, якщо ми його ставимо на своє місце, отаким чином, і він отако працює. А якщо ми зробимо отако вже, то він вже ні при якому разі не працює. Тобто тут замикання немає. Ну, так вирішили собі ці виробники, і тому наше рішення було зробити таку от блоху. Скажімо, це хтось там, може, вшу, хтось скаже, я не знаю, хто там що, як її назве. Тобто такий замикач, який просто буде фіксуватися тут.
В будь-який отвір він стає однаково, нормально і все. І тобто різниці немає, скільки на цьому стакані є пимпиків, отаких от штучок можна зробити там 2-3, якщо потрібно, і все, ви замкнули, і у вас далі все працює. Тобто доволі все не складно, все просто, і якщо є така потреба, знов таки, ну, таке от рішення ми вирішили, і я думаю, що це буде непогано. Покажу ближче, як він виглядає. Бачите, така блошка невеличка, тобто такий собі засувчик. Поставити його одноразово доволі нескладно. Ми взяли отаку, береться шило, наприклад, да, воно фіксується. І завдяки тому, що пружинка піджимає його, воно зафіксовано тут і все. Його навіть доставати звідти не треба, воно собі стоїть. Ви знаєте, що у вас стаканчик має тільки два цих пимпика, ви спокійно працюєте, от так само, як от на два отвори тисне, а цей вже сам собою вже зафіксований, і тому все у вас буде працювати. Показую ще ближче. Ви бачите, тобто все нормально, тому, якщо така от потреба, будь ласка, знов таки звертайтеся, і це рішення в нас вже є. І от ви бачите, що доволі нескладними такими маніпуляціями можна вирішити питання і, в принципі, надовго, я думаю, ще продовжити життя свого приладу. Тому, будь ласка, звертайтеся, якщо цікаво. Якщо цікаво наш контент, підписуйтесь, будь ласка. Якщо цікаво щось буде по побутовій техніці, чи оця штучка в даному разі, будь ласка, так само звертайтеся. Ну і якщо цікаво, підписуйтесь на канал, а ні, просто ставте вподобайку. Будемо дуже вдячні. На тому будьте здорові, слава Україні, слава ЗСУ!